І молодь – це вже не майбутнє, це вже тепер. Це ті люди, які йдуть на війну і гинуть, як Ірина Цибух, як Роман Ратушний, як Да Вінчі. І це все про пам'ять, і це все про те, щоб розповідати, щоб формувати оце національно свідоме суспільство.
На студії львівського телеканалу НТА відбулася благодійна лекція, присвячена українській інтелігенції, яку провела авторка і ведуча Мар'яна Гірняк.
Я думаю, що тут багатьох впізнаєте: Василь Симоненко, Євген Плужник, Валер'ян Підмогильний, Леся Українка, Олена Пчілка, Марія Заньковецька, Лесь Курбас, Соломія Крушельницька, Борис Антоненко-Давидович, Алла Горська. Пам'ять творить людей. Коли проводили опитування і підлітки нічого не знали про Революцію Гідності, я розумію, що тут існує величезна прірва. Тому треба починати розповідати про все, знайомити українців, знайомити з тим, що забирали від них упродовж століття. Це робив завжди і послідовно Совєтський Союз. Це все має значення, мова має значення, культура має значення, історія має значення. Тому насамперед ми маємо вчити це, покладатися на це і розуміти себе, і розуміти, хто був за нами, а це були люди високого лету.
Слухачі мали нагоду почути відповіді на питання української історії, зокрема мовне питання, тому що, незважаючи на війну і тривале протистояння з росіянами, українці досі розмовляють мовою окупанта.
Багато є харківчан, які кажуть, що в Харкові є своє харківський язик. Ну, тобто це якийсь діалект, вони там щось собі просто таке навигадували. І в мене насправді виникає запитання дослідити їхній рід. І я переконана, що ніжки того роду виходять до москалів. Тому що коли в нас був голодомор, і це було 10 мільйонів убитих, на місце заморених голодом українців було перевезено колгоспників з Росії. Крапка.
Такі заходи допомагають згадати та зрозуміти історію українського народу, адже це частина нашого минулого, від якого залежить наше майбутнє. У цьому переконана головна редакторка телеканалу НТА Наталія Струк.
Мені здається, що це наше таке завдання – знати те, що було в нашій історії, дуже добре в цьому розбиратися. Це дає нам можливість бути сильнішими в теперішньому житті, в якому ми живемо, бути сильнішими в тій війні, яку ми ведемо з Російською Федерацією. Як би далі події не розгорталися, поки Росія буде існувати, вони будуть робити все для того, аби знищити українців.
Чимало людей прийшло на лекцію, щоб дізнатися більше про історію України, побачити і відчути, як жила інтелігенція. Для багатьох захід став поштовхом для вивчення предків та унікальності українського народу.
Про це треба розказувати всім, особливо ті три теми, які ми сьогодні підняли, які Мар'яна порадила би поцікавитися всім. Це УПА, це Голодомор, це наша українська інтелігенція, це просто база, це те, що повинен знати кожен, і те, чим повинен цікавитися кожен. І українці для того, аби були інтелігентними, це справді те, що ми маємо робити зараз.
Для мене Мар'яна – це приклад сучасної української інтелігенції. Я трошки Здивована, бо ми з нею одного віку. Хоча я в школі вчилась ніби непогано, але дуже багато імен я чула вперше, і я їх всі записала і будемо вивчати далі.
Лекцію присвятили львів'янці Ірині Цибух, парамедикині батальйону «Госпітальєри», яка загинула під час ротації на Харківському напрямку. Посмертно Ірину Цибух нагородили орденом за мужність. Кошти, зібрані під час заходу, передадуть фонду «Госпітальєри».
Класно, що в нас сьогодні така нагода випала. І те, що в цей такий жаркий недільний вечір ви прийшли сюди слухати лекцію, а це означає, що дізнаватися щось нове і вчитися, для мене є свідченням того, що ми як суспільство рухаємося в правильному напрямку.
Такі події підкреслюють важливість збереження культурної спадщини, зміцнення національної свідомості та вшанування наших героїв.